Території сільської ради співфінансувати. Фінансувати. Для того треба розробити програму, передбачити на неї кошти, перекинути туди кошти і, пожалуйста, можеш фінансувати. Може це зробити, але треба зробити програму.
У районі було піднято питання на районній сесії, піднято питання про виділення коштів 300 тисяч куди на дорогу?
350 тисяч на дорогу шкільна, 290 тисяч плюс 70 тисяч Липовецька.
Куди? Ну.
Плюс кошти, які передав служба автодоріг, 2 мільйони виділила адміністрації, із них 250 тисяч теж на ремонт цієї ж дороги шкільної. Плюс 109 тисяч на ремонт моста через річку Ріка.
Було виділено, була внесена пропозиція.
Чекайте, не було виділено, це є пропозиції,
Це лише пропозиції, сесія
Пропозиція.
які
діла не проводить.
Було проведено голосування
вівторок сесія.
Ні.
у районній раді, в районній сесії.
Не було голосування.
Не було голосування.
Це була сесія районна, не було
У нас було засідання голів фракцій.
Відповісти нам, Олександр Михайлович, будьте
Сесії ще не було.
Олександр Павлович, дайте
ласка.
Добре, я не буду, не можу втручатися, я коротко
відповідь.
Ми дозволяємо вас, ми вас просимо.
розкажу. Да. Коротко розкажу по коштах, які будуть спрямовані на село Липча на цій сесії, яка буде, ну, чекаємо проект рішення з адміністрації, тоді йдемо на сесію. 280 тисяч Липча Іза, тобто яка у вас вулиця Шкільна, так? 280 закладено у нашому районному бюджеті. Також є у нас 1 900 000 до розподілу, які прийшли на весь район, і із них 220 тисяч також йдуть на вулицю Липча Іза на Шкільну. 70 тисяч йде Липовець Липча, також які йдуть через ваше село, і 100 тисяч будуть спрямовані, 90 тисяч на міст, який у вас знаходиться. Так. Центральна дорога це не є в компетенції районної ради, не можемо туди спрямовувати кошти, це кошти може спрямовувати лише облавтодор, бо це є дорога державного значення. Тоді не можемо спрямовувати кошти. Ви дивіться, у вас є кошти до розподілу. Ви зараз сядьте і подумайте, куди правильно вам ці 150 тисяч спрямувати, чи об'єднати ці кошти в одну дорогу і зробити капітальний ремонт, спрямувати їх правильно, і наші, і ваші, тоді буде, може, з цього якась користь. Також є передбачено зараз, фракції погодили, дозавершуємо об'єкт, який у вас є в школі, який піднімався, так, 400, 450 чи 480 тисяч, або дозавершити ваші шкільні туалети і дозавершити ваші, Віталій Юрійович, ваш об'єкт, який знаходиться в школі.
Добре, чи не так ми не маємо.
Але я хвилинку, якщо можна.
Так.
Тихо.
Якщо можна хвилинку, на цій сесії ці всі кошти Як дасть Бог, усе буде добре, мали би бути проголосовані. Чекаємо проект рішення, який би нам я сьогодні підписав і подав пропозиції в районну державну адміністрацію. Вони нам дають проект рішення, ми йдемо з тим проектом рішення на сесію. Тобто ці кошти би у вас мали бути на рахунках, коли будуть проголосовані. Я що хотів би вас попросити, я не маю права втручатися у життєдіяльність Липчі і громади, але я отримав знову сьогодні запрошення від сільського голови, електронно до мене прийшло, я прийшов до вас на сесію. Я би вас попросив, може залиште вже один одного перекидувати, цей винуватий, той винуватий. Сядьте, об'єднайтеся, робіть спільно для Липчі. У вас є з чим робити, у вас є багата і спроможна громада, яка би могла дійсно робити якийсь добробут у вашому села. У вас є депутати, яких ви маєте використовувати для вашого так само добробуту. Це і на районному рівні, це і на обласному. Залучайте і нас так само. І давайте, ну, щоб дійсно ви можете зробити дійсно ваше село краще. Я вибачаюся, що потратив ваш час.
Тот чоловік правду каже.
Молодець.
Тот чоловік правду каже. Об'єднатися і робити роботу. А не один на одного.
А не писати, я буду писати. То не робота, не писати, я буду писати.
А не писати. Маєте гроші та собі покрихті на вулички.
Треба робити.
А там мовчити. Покрихті на вулички та не всяко.
Тоді кошти не ділені, 355 тисяч лишаються у вільному залишкові дали.
А й скласти все в ракаш, зробити щось одно.
Збирайтеся всі комісії і діліть на комісії.
Вам із району добре
355 тисяч,
Ще в нас я пропоную.
Я пропоную внести ще на розгляд того генерального плану.
355 тисяч лишається у вільному.